А вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». І сьогодні ми розберемося у монетах-мемах. Та перш ніж перейдемо до теми, не забудь підписатися на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Монети-меми – це криптовалюти, натхнені тіма самими мемами або жартами в інтернеті. Першою монетою мемом був Dogecoin. Створений у дві тисячі тринадцятому році як пародія, Doge був натхнений популярним мемом Doge про японського собаку породи Shiba Inu на ім'я Кабосу. Цей собака прожив довге і насичене життя і, на жаль, помер двадцять четвертого травня цього року. Ну а двадцять перший рік був роком собак для криптовалют. Собачий дует Dogecoin та Shiba Inu очолив цілу зграю монет мемів та різко виріс у ціні і ринковій капіталізації. Надалі з'явилися і інші собачі криптовалюти. Наразі Doge займає дев'яте місце на CoinMarketCap з ринковою капіталізацією близько п'ятнадцяти цілих двох десятих мільярда доларів. Також обсяг торгів Dogecoin за двадцять чотири години перевищує один мільярд доларів. Але монети-меми дуже волатильні. Вони переважно управляються спільнотою і можуть швидко завоювати популярність завдяки підтримці тієї самої спільноти та ФОМО. Проте їхня ціна так само може несподівано впасти, коли трейдери звернуть увагу на наступну монету мем. А ще монети-меми зазвичай мають величезну або необмежену пропозицію. Наприклад, Shiba Inu має один квадрильйон токенів, а Dogecoin не має обмеження пропозиції. І наразі має більш ніж сто мільярдів токенів в обігу. Саме через відсутність механізму спалювання їхня велика пропозиція пояснює низьку ціну. І часто за один долар можна купити мільйон токенів. Хоча наразі складно визначити конкретні причини, дехто каже, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять ринок криптовалют виріс, оскільки роздрібні інвестори хотіли застрахуватися від інфляції. Ну а монети-меми зростали за рахунок хайпу, як за ринковою капіталізацією, так і за різноманітністю. А все починалося з мемних акцій GameStop та акцій ей ем сі Entertainment наприкінці дві тисячі двадцятого року, коли спільнота Reddit підняла їхні ціни в десятки разів. Також у січні двадцять першого року група Reddit пожартувала про памп ціни Doge, тим самим створюючи криптоеквівалент GameStop. І з підтримкою твітів Ілона Маска ціна Doge зросла на понад дві тисячі відсотків, досягнувши сімдесяти трьох центів за одиницю. У травні двадцять першого року Ілон Маск пожартував про Dogecoin на телебаченні, що призвело до значного падіння ціни. І після такого казусу трейдери почали звертати увагу на інші мем-монети, такі як, наприклад, Shiba Inu. Роздрібні інвестори, відчуваючи фомо, вкладали гроші в мем-монети, що спричинило нове ралі на ринку криптовалют. Низька ціна цих монет приваблює інвесторів, оскільки вони можуть придбати мільйони токенів за кілька доларів. Ну і, звичайно, володіння великою кількістю токенів Doge, Shiba або Akita відчувається інакше, ніж часткою ефіріуму або біткоїна.
Окрім потенційного прибутку, популярність мем-монет викликана підтримкою спільноти. Монети-меми створені для розваги і часто вважаються жартом інсайдерів. І після саги з акціями GameStop, натхненні Reddit-групою Satoshi Street Bets, трейдери мем-монет розпочали боротьбу проти основних криптовалют, що створило нову хвилю мем-монет, керованих спільнотами. Станом на липень двадцять четвертого року ринок мем-монет залишається високоволатильним і ризикованим для інвестицій. Більшість монет, таких як Dogecoin і Shiba Inu, є інфляційними та, як ми вже з'ясували, залежать від підтримки спільнот. Їхні ціни часто зростають через фомо та вплив знаменитостей, але можуть так само різко падати. Залежність від спільноти призводить до частих пампів і дампів, тому життєвий цикл багатьох монет короткий і ціни можуть швидко змінюватися. Також існують і шахрайські проекти. Прикладом ризику шахрайства є монета, створена на хвилі хайпу довкола серіала «Гра кальмара». І ця монета зросла на цілих вісімдесят шість тисяч відсотків за тиждень, а потім впала на дев'яносто дев'ять відсотків, коли розробники просто вивели активи спільноти і заблокували продаж монет. Тож зверни увагу, цей матеріал призначений лише для освітніх цілей. Binance не має жодного відношення до цих проєктів і не просуває їх. Інформація, надана Binance, не є порадою чи рекомендацією щодо інвестування або торгівлі. І Binance не несе відповідальності за будь-які твої інвестиційні рішення. Будь ласка, здійснюй угоди свідомо і вивчай ринок перед тим, як приймати фінансові ризики. Ну що, як завжди, перейдемо до практики. Давай розберемося, як придбати монети-меми у застосунку Binance. Перелік доступних на Binance монет-мемів можеш знайти за посиланням у описі. Після того, як обрав монету, на головному екрані обери пошук та знайди необхідну монету. Для прикладу візьмемо Shiba Inu. Торкнися купівля, обери Market Order, якщо хочеш купити монету швидко за найкращою доступною ціною. Вкажи суму, на яку бажаєш купити монет, та підтвердь свій вибір. Готово! Тепер ти став власником монет мемів. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, а коментарі для нас дуже важливі, отримають буст до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. А ми дякуємо за увагу, не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.